Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада знову зустрітися з вами на казковому зорепаді. Сьогодні Зірочка принесла нам дуже цікаву казочку, яка називається Лисичка сестричка та вовк пані брат. Да. Давайте ми з вами її послухаємо. Були собі дід і баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохолоти. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралась вона до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. «Ха, де ж таки бичка на пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміттячком. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце криве й праве. Рубайся деревце криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й іде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка тритячка та й саночки? От. Де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвезеш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапу покладу. Ну, годі, клади вже. Ні, де тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади вовк і поклав. Їдуть, їдуть. Коли це трісь? Ой лишенько, каже лисичка, самки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну і дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я лисичко, сестричко, і третю лапу. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні. Чого б вони ламалися? Ну та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж, бо ти лисичко, сестричко, вигадуєш, то я горішок розкусив. Дай же й мені? Так, останній був. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь, так що й поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш, чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я поламаю? Я легенький. Сяду я лисичко сестричко, бо притомився я. Я помаленьку. Ну, та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки, трісь, тріс, трісь, тріс, так і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. А що б тобі добра не було, капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди тепер нарубай дерево на санчата. Як же я рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав. А як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, кривей, криве. Рубайся, дерево, й криве, криве. Нарубав тягне до лисички, глянула. та... Аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, то не полозок. Давай вона його знов лаяти. Ну, що ж ти такого нарубав? Ну, коли воно таке рубається, а чом ти не сказав, як я тобі воліла? Ні, я так само й казав. Рубайся дерево криве й криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка, погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Нема ніде нічого. думав думав та й надумав з'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же, вовсюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду. А лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях усе кидає, накидала багато та й нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отакої я, скільки морочилась, ловила, та й віддай піди сам налови. Та як же я наловлю, коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же й ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловись рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерші на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибка велика. Та все велика, ловись, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне мерзне вовчий хвосте. Мерзне мерзне вовчий хвосте, а вовкій. Що це ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то й кажу ловися рибко, велика й мала. Ану, я так, ловися рибко, велика, то все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка, ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися рибко, велика та всевелика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі допомоги дати, побіжу покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити. Ідіть, люди, вовка бити. Як нас біглася людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого немає. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжку немішено покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на, лізу, на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. О, каже. Така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона. Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене і мозок тече? Так мене побили, що і голову провалили мені? Вовчику, братику, підвези мене, то я і сам не здужую. Та в тебе тільки пів хвоста нема, а мені і голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується так, та стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Бити не биту везе, бити не биту везе. Що ти там, лисичко сестричко, кажеш? Та той, кажу, ти биту везе, а сама знову нищечком. Ти битту везе, От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. А вона тоді плих з вовка та й бити битту привіз, бити битту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визиркує у вікно та й дражнить. Ти не биту, привіз! Гадаю, мої любі, вам сподобалася казка, і ви зрозуміли, що не можна обманювати та хитрити, бо на кожного хитрого знайдеться ще хитріший. А я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!